Влітку батьки планують відпочинок для своїх дітей. Поїхати до моря, у гори, санаторій чи село виходить не завжди, та й не на усе літо. Тож дитячі садочки улітку змінюють напрямок своєї роботи на оздоровлення дітей. Режим навчання влітку трохи інший, розповідають у 17-му дитсадку Тернополя. Тут стараються якомога більше бувати на свіжому повітрі, якщо, звісно, дозволяє погода. Занять менше, а більше часу діти гуляють на вулиці. Влітку дитсадок відвідує приблизно половина дітей, тож замість 12 груп працює 6.
Наша мета є дітей виховати здоровими в першу чергу. Які б ми вітаміни дітям не давали, але коли є природнє сонечко, повітря, однозначно дитина буде значно здоровішою. Намагаємось провести заняття на вулиці для того, щоб все-таки компенсувати те, що діти взимку менше гуляли на дворі. І літо якраз спонукає до тих моментів, коли ми можемо своїх дітей оздоровити та припильнувати.
Ранок починають із вправ. Після сну фізкульт-хвилинка і загартовування. Малюкам організовують багато ігор, тож час проводять весело.
Наша ніжка загартовується і вже більше не боїться холоду. І коли настане зима, ми будемо менше хворіти.
Босими ніжками діти проходять доріжкою здоров'я, яка включає і соляну доріжку.
Ось ми ідемо, як солдати, ми ідемо по доріжках, так, так, так. Ідемо по доріжці, так, так, так. Ідемо по доріжці, спинка рівненько, голову пряменько.
Після прогулянки малюки обливають ніжки ледь теплою водою. Колектив дитсадка номер 17 переконаний, у садку створено всі умови для гарного відпочинку дітей.
Обливаємо діткам стопи ніг після прогулянки для загартування при температурі 32 градуси у середній групі. Колись температура повітря в нас коливалася. Залежно від того, як діти хворіли, змінювалася температура. Цього року ми вирішили не міняти температуру, а зробити таку сталу загартувальну температуру 32 градуси. Кожна дитинка має свій індивідуальний рушничок і витирає ним ніжки.
Дошкільнята і самі знають, як їм краще відпочити. Кажуть, на місці не сидять.
Граємось. Гуляємо. Ми граємось в піски. Бігаємо. Бігаємо. Ми робимо зарядку. Чим більше граємося, малюємо і дуже смачно їмо.
Влітку змінюється і раціон дошкільнят, тому дещо зростає оплата за харчування.
На 10% збільшено вартість харчування. Це в основному кошти йдуть на вітамінізовані продукти, овочі, фрукти, соки.